Жизнь свою отдал, я так люблю тебя, мой Бог.
Анна Франчук впевнена, життя – то музичний твір, кожна зіграна нота якого унікальна. Тож і її щоденність з безкінечними увертюрами та зворушливими соло схожа на роботу витонченого композитора.
Это вдохновляет. И когда ты получаешь эту любовь, тебе уже просто ее проще уже ее и приятнее отдавать тем, кто рядом.
Про співачку та авторку пісень у стилі поп-рок у проєкті «Те, що в мені».